Деякий час тому я робив розпаковку такого собі дрончика бюджетного D J I, скажімо так, від якогось no-name китайського виробника, який я купив на Temu. Зараз подібний пристрій від Xiaomi. От я не дуже люблю Xiaomi, але варто визнати, що з дешевих бюджетних всяких девайсів вони можуть похвалитися нормальною якістю. От, наприклад, коробочка. Коробочка така собі дешевенька. Всередині ми маємо інструкцію. Тут у нас є запасні пропи. Так, відкрию. Так, отже, кабель міні-ю ес бі чи мікро, мікро-ю ес бі, запасні пропи, пропгарди, маленька китайська викрутка на хрестик. Тут сам пристрій. От ми маємо кріплення під телефон і маємо пульт. Дрончик маленький, прикольний, всередині пульта знаходиться. Відкриваємо, дістаємо. Ну, нічого, принаймні, наче не відвалюється. Так, сам дрон тут. Він класно поміщається в коробочці. От його можна дістати, але він не випадає, тому що тут є типу отвір такий, і тут на самому дроні є ніжки, він вставляється тільки отак. От, далі кришка закривається, оця штука знімається. Не знаю, чи я можу її зняти однією рукою. Можу. І туди ми вставляємо ось цю кріплення для телефону. От на самому пульті ці кнопки — це тріми, чотири штуки, вмикач, вимикач. Далі тут ми маємо е, тумблер з написом один, два, три. Згідно інструкції, це типу швидкість. З іншого боку тумблер з стрілочками, який згідно з інструкцією робить фліп на триста шістдесят градусів. От, відповідно, тут другий джойстик. Маємо режим уникнення перешкод, ось цей з буквою Е. Маємо headless режим, ось цей. Тобто дрон буде летіти від вас до вас, незалежно від того, як він повернутий. Посадка, взліт. І оце у нас аварійна зупинка. Тобто, походу, якщо натиснути, воно просто мало би впасти. Що дуже прикольно, якщо боїтеся когось поламати. Батарейки вставляються от сюди.
Потрібні дві пальчикових A A A батарейки. Зараз в мене їх немає. От сам дрон прикольний, складний, однією рукою розкласти не вийде, тому я просто включу паузу і розкладу. Ось так він виглядає в розкладному вигляді. Спереду камера, два світлодіода підсвітки, ця штука згори, це типу радар для Obstacle Avoidance, тобто уникання перешкод. І ще є одна камера знизу, типу Position Holder. Також в комплекті є ось такі пропгарди. От вони тут надійно кріпляться, мають допомагати від всяких залітань в стінки, якщо не спрацює Obstacle Avoidance. Спробуємо потім політати.